Росіяни вбили одного мешканця Донеччини, ще шістьох поранили. Рашисти також пошкодили дві багатоповерхівки, освітній заклад, дві медустанови, підприємство та приватні будинки. Також внаслідок удару по Вовчанську, що на Харківщині, загинув чоловік. Ще одна людина поранена. Російські терористи підірвали частину дороги неподалік так званої стели «Три сестри» на кордоні України, Білорусі та Московії. Вибухи в Білгородській області. Цього разу дісталося Шебекіно. В місті пошкоджено багато об'єктів та автомобілів.
Накрыло просто весь центр города.
На Кубані о третій ночі спалахнуло підприємство із пальним. Загорівся Афіпський нафтопереробний завод у Сіверському районі Краснодарського краю. Інцидент трапився після прильоту безпілотників. Згоріла установка з перегонки мазуту. Усе понищено на території 100 квадратних метрів.
Ну, что-то полыхает хорошо.
А це трупи російських мобілізованих. Десятки тіл розкидані довкола моста в Новобахмутівці Донецької області. Рашист, який вижив і знімає це все на камеру, бідкається. Мовляв, останки ніхто не прибирає, бо нікому це не потрібно.
По неделям лежат. Здесь гниют.
Ще один росіянин намагається кудись стріляти. Даремно. Дознімалися. В Службі безпеки України повідомили про підозру чотирьом блогеркам. Жінки демонстрували на відео, як працює українська ППО під час російського удару по Києву 16 травня. Соцмережні хизувальниці розповсюджували відзняте відео на телеграм-каналах та особистих сторінках. А звідтіля відео потрапляло до російських ЗМІ. Тепер дівчата зніматимуть відеоролики про будні в буцегарні. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Українці продовжують рятувати своїх. Цього разу загін поліції «Білі Янголи» перевіз з селища Нью-Йорка на Донеччині в безпечне місце трьох осиротілих дітей, оселю яких зруйнували рашисти. Надзвичайники продовжують очищувати землю від боєприпасів, які після себе залишила Ерефія. Цього разу ДСНСники розміновують на Миколаївщині. Із місцем розташування вибухонебезпечних предметів часто допомагають місцеві мешканці. Зірки світового футболу українці Андрій Шевченко та Олександр Зінченко відвідали частково зруйнований Михайло Коцюбинський ліцей Чернігівської області. Спортсмени пообіцяли зібрати кошти, аби допомогти відновити споруду.
Всім привіт! Сьогодні ми завітали до школи в Чернігівській області.
Друзі, ми все зробимо, щоб відбудувати цю школу.
Поціновувачі усього російського продовжують зливати дані для українських збройних сил. Цього разу відзначилася місцева балерина, шпагатниця Волочкова.
Ой, люди добрые, вы знаете, 2 часа назад я проснулась от таких прям ужасных взрывов. У нас рядом просто в Николо-Репино, это воинская часть.